Розкажіть нам, будь ласка, як, на вашу думку, із чим Україна прийшла до своєї, дожила до двадцятої річниці?
Навіть по тону запитання видно, що особливої радості якоїсь такої бурхливої нема. Але ну, це закономірно, бо двадцять років тому ми трохи по-іншому уявляли Україну. Ми перш за все хотіли, щоб Україна була українською. А це означає і багатою, і красивою, і мудрою, і сильною, і мужньою, і так далі. Не, не все так сталося, ну принаймні <clears throat> ніхто з нас точно не хотів і не думав, що замість комуністів до влади прийдуть олігархи. Але це таке емоційне сприйняття. І от сьогодні я тут говорив, коли дощ пішов, то я говорив, що яке в народі, таке і в природі. Так приблизно і наше двадцятиріччя незалежності. Звичайно, свято є, але є і хмари отакі, і дощ капає, так і в нашому житті. Але чому? Звичайно, ми хотіли все трохи інакше, але ж хотіння наше виходило з ідеалу. А ми повинні розуміти, що ми мали той народ, який мали. Народ побитий, попсований, покльований, помішаний. <clears throat> Народ, який вийшов із тисячолітньої чи столітньої, точніше, неволі. І цей народ зберіг мову, культуру, історію зберіг, могили своїх знаменитих предків зберіг, на відміну від багатьох інших народів, до речі. Тому те, що ми сьогодні говоримо про утвердження незалежної України, Україна відбулася. Так, вона трохи не така, як ми її хотіли. Може, для декого зовсім не така, як ми хотіли, але вона є. І так, як обов'язково після хмари, після дощу виглядає сонечко, так обов'язково буде та Україна, за яку боролися ми двадцять років тому, за яку боролися наші попередники, за яку проливалася кров, за яку гинули наші прадіди. Україна буде українською. Ми повинні зрозуміти і не боятися лозунгу «Україна для українців». Бо якщо не для українців, то для кого?
У цьому немає ніякого радикалізму, це є просто розуміння ситуації, що це наша земля, це наша держава, і ми її повинні зробити такою, як маємо зробити ми, українці, навести лад у своєму українському домі. Слава Україні!
Героям слава!
Українці дуже індивідуалістичний народ, але те, що завжди було недоліком для нашого міста,
О!